Все абсолютно вже зрозуміло, зараз немає сенсу говорити, там, яку ми помилку зробили, але мій допис – це була реакція на повідомлення про те, що в Офісі президента розглядають вибори е, наступного року, так як і має бути за Конституцією України. І, власне, знаєте, оцей такий дисонанс в голові у президента, коли він каже, що я не буду балотуватися, але якщо під час війни, то я буду балотуватися.
Угу.
І, знаєте, це таке, ну, така досить, ну, складно уявити, що відбувається в тій голові. Тому це як, е, е, якраз це і була відповідь на подібну, моя відповідь, да, персональна, на подібну, на подібну заяву, яка йшла від президента, від Офісу президента. Ми пам'ятаємо, що перед цим Корнієнко, голова фракції «Слуга народу», тестував е, такий запит на президентську державу, так, у нас е, парламентсько-президентську. Е, знову ж, дивіться, нинішня влада, вони весь час тестують, так? Вони отак роблять пів кроку і потім дивляться, яка буде реакція суспільства. І, власне, отак і з виборами.